В цьому відео ви побачите, як виглядав центральний пляж Чорноморська 6 вересня. Пройдемось по пляжу, побачимо кількість відпочиваючих, чи комфортно цей час біля моря, виміряємо температуру води і насолодимося моречком.
Всім привіт з Чорноморська. Я сьогодні приїхала, думаю, ну подивлюся, чи є в нас ще тут відпочиваючі. І тільки зайшла на пляж і просто була настільки здивована. Я не знаю, чи це місцеві стільки багато людей сьогодні, чи це відпочиваючі, але пляж надзвичайно заповнений. Тут спочатку, зараз ще підемо, погуляємо.
У Чорноморську сьогодні чудова сонячна погода, люди гуляють у парках, а я прямую до моря. У минулих відео я вже показувала, що на перехресті сидять люди, буває, зі столом своїм і пропонують квартири. Ось і сьогодні чоловік також сидів. На парковці автівок багато, все продають. Ого, не очікувала таке побачити. Скільки людей сьогодні. Море сьогодні дуже красиве.
Море штормить сьогодні. Для мене це не дуже добре, бо я заходжу плавати з телефоном і <laughs> не люблю, коли воно так штормить, але ну що ти зробиш? Сьогодні така погода. Людей у воді багато. Бачу, що, мабуть, вода дуже тепла, бо люди плавають. Чайки поряд ось літають.
Голодувати їм тут не приходиться, завжди багато їжі. На цій частині пляжу у воді багато каміння. І там маленькі рибки, мідії, краби. Бачу, що на берег вимило трохи водоростей, і подивіться, що в них. Уламки від шахедів, мідії і багато вже неживих крабів.
В цій частині пляжу завжди найбільше людей, бо тут самий низький спуск до моря. І люди не хочуть далеко йти, відпочивають тут. Ось погляньте на цю кількість на сьогодні, вересень місяць. Буває, мене запитують, де можна під'їхати на візочках сюди, то це в цьому місці. Тут прямо ось до моря можна візочком під'їздити. Зараз пройдемось, глянемо, як тут зараз з їжею. Бачу, що все ще плов продають. Ідемо далі. Ціни такі ж, як і були у серпні. Іграшки, сувеніри, кукурудза по 50. Все такі ж ціни, як були у серпні. Ціни на водичку. Дитячий басейн також працює з гіркою. Кавунчик по 40 гривень. Йдемо далі. В цій частині сьогодні людей не дуже багато біля басейну.
Да, на пляжі наче не вересень, а літо, людей багато, температура повітря 25 градусів. Водичку, я надіюсь, зможу виміряти. Зараз іду далі.
Я на цьому пляжі буваю у всі пори року. Тут завжди гарно. І навіть і взимку море дуже красиве. Головне, щоб сонечко світило.
Іду в воду. Вода тепла по відчуттям. Гарно, що тут зразу є глибина. Вода прозора, є трохи водорості. Потім зніму. Зараз заміряємо температуру водички. Добре, що тут і людей небагато, якось так я знайшла місце. Там далі бачу, що знову багато людей. Ой, навіть не віриться, що осінь, вересень. Ще невідомо, скільки буде в нас така тепла погода. Цей тиждень був дуже теплий в нас, навіть спекотний. 23 градуси. Зараз спробую проплисти. Хоч трошки штормить, але що зробиш? Плавати класно, вода дуже комфортна і температура повітря те, що треба. Мені спочатку здалося, що вітерець прохолодний, але в морі зовсім не відчувається. Боже, яка краса!
А це, видно, люди тільки приїхали на море. Діти піщать від задоволення.
На пляжі продають креветки, пиріжки.
Я класно поплавала. Погодка супер, водичка супер, але сьогодні вночі розвідка літала. Тут і на Чорноморському, і трохи далі, тому небезпечно. На минулих вихідних Чорноморськ дуже сильно обстріляли, і було 50 шахедів на місто, це дуже багато. Удар був по енергетиці. Але я зараз пройшлася, світло є, ніде генератори не працюють, тому все відновили.
Я трохи обсохла, позасмагала. Зараз будемо йти далі по пляжу. Це приблизно середина пляжу. Ось бачите, в цій частині не дуже багато людей, а туди далі трохи побільше. Усім відома гойдалка, дітки гойдаються. У різних частинах пляжа є батути, так що діткам не буде сумно.
Я вже йду з пляжу, зараз перевдягнусь, бо є ще деякі справи. Довго тут не буду. Відпочинок класний біля моря ще поки що. Тому, хто ще бажає приїхати, то я думаю, можна ще насолодитись морем.
Головне, щоб не було обстрілів. Поки що на центральному пляжі все так, як і було влітку. І гірки працюють, і все продають. Так як мені потрібно потрапити в центр, піду цією дорогою. Як дивно і красиво мальви проросли, такі високі тут.
На зворотньому шляху зайшла в Сінсей. Тут вже до осені все продають, але й таке літнє ще також є. Це невеличкий магазин, вибір тут не дуже широкий, більше товарів є у них на сайті. Але буває, щось можна тут купити непогане. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!